Напишіть, навігація в Київській області відкрита чи ні? Ану, веди себе гарно. Відлякуєш конкурентів. Ай. Друзі, є. Розловив тейлспінер. Ще й непоганий окунець для канала. Такий ладошечний. А ось тейлспінер. А тут Роксі чекає, да? Роксі, скучаєш? Скажи, білок немає, лисиць немає. Роксі! Роксі! Так, окуня відпускаю. Покажу вам тейлспінери. Ану, веди себе гарно. Відлякуєш конкурентів. Ай-яй-яй. Значить, придбав на АліЕкспрес такі тейлспінери, 5 штук в коробці. Щось в районі 200 гривень мені вийшли. Сьогодні перший раз їх випробовую. Значить, всі по 8 грам. Для канала в цьому місці, я думаю, якраз добре. Тут глибина десь до 5, максимум до 6 метрів. Значить, різного окрасу. Такий чорний з рожевим пузиком уже пробував. Наче щось на клювання було схоже, але не впевнений. Всі тейлспінери йдуть з подвійним пелюстком, з жовтим і білим, тобто срібним і золотистим. От, клювання отримав На такий кислотний, якраз з двома пелюстками. Я думав, що це на вибір рибалки, тобто можна зняти один. Не знаю, перший раз використовую подібні тейлспінери з подвійним пелюстком. Хто знає, підкажіть. От, клювання отримав якраз, коли було два пелюстки. От. Спробував оцей чорний з рожевим з одним пелюстком, він працює, але в руку відчувається значно менша вібрація. Ну що, продовжуємо. Мій комплект сьогодні Azura Kenshin Light в довжині 2,30 з тестом 2,12. Катушка Ecusima, Ryobi Ecusima 2000, шнур 0,4 по Японії, чотирьохжилка з АліЕкспрес. Точніше, назву шнура вкажу в описі до відео. Також, кому цікаво, є дуже гарне відео, мені сподобалось. Блогер називається Тур історії, якщо я не помиляюсь. У нього є огляд, в тому числі і цього шнура. Він тестував три китайських шнура з АліЕкспрес, і цей, який у мене, виявився найкращим. Також він себе показав краще за наші бюджетні шнури, ті, що можна придбати в Україні. Було клювання, але зійшов. Трійнички не міняв, як взяв з коробки, так і поставив на спінінг. Але клювання є, вже приємно. Не зря викинув гроші. Гроші невеликі, але все одно ж хочеться, щоб працювала приманка, а не валялась.
Ось такий невеличкий відпав. Ну, трійник, мабуть, під заміну, бо дріт доволі товстий. Хоча гачки наче гострі. Летить суперово, виліт класний. А лайтовою паличкою шнур 0,4 по Японії. Тейлспінер 8 грам летить класно. Є. Окунь аж теплий. Чому ти такий теплий? Теплокровний? Є. О, це вже кабанчик такий гарний. Опа, дивіться.
Так, підсумок по тейлспінерам. Це була перша риболовля на них. Коротка вечірня, тільки в 7 годин вечора був на березі. Значить, перепробував з 5 4, розловив тільки один. Оцей 4 чи 5 окунів. Я вважаю, досить непогано. Це рідко таке буває, що тільки придбав нову приманку і на першій же риболовлі її розловив. 8 грам. Єдине, що коли дали воду, бажано було б 10 грам, оскільки треба робити довгі паузи, щоб тримати тейлспінер біля дна. Значить, якість мені подобається. Єдине, що гачки краще, трійник краще замінити, бо було декілька сходів. Зараз ще ради експерименту під самий вечір спробую силікон. Подивимось. Друзі, на другому закиді. Бачите, ще й гарний окунь. Дивіться, самий крупний. Самий крупний окунь. На саму дрібну приманку за сьогодні. Ну, це вже красень по міркам каналу.
Що він вибрав? В червні Хітомі 1,6 дюйма. Така приманка, яка працює добре по холодній воді. От. На тейлспінери вже півгодини у мене без кльову, а тут на другому закиді ось такий гарний окунь. Давайте покажу свою оснасточку. Так, моя оснастка — це дропшот з двома приманочками. Вже нерест скінчився і можна використовувати дві приманки. В нерест також можна ловити на дропшот, але відповідно з однією приманкою. Тобто у вас важик і приманочка. Також можна вже після нересту чіпляти другу приманку. В моєму випадку це такий віброхвіст 2 дюйма. От. Трошки вище, сантиметрів 30, одинарний гачок. І все це я повісив на основний повідець. Тут у мене стоїть 0,4 на застібку. Друзі, другий. Це, мабуть, четвертий закид на дропшот. Другий окунь, теж такий непоганий на ладошку. І теж на верхню приманку. На хітомі. У мене така підозра, якби <laughs> поставив відразу дропшот, то результат був би кращий. Але у мене задача була перевірити тейлспінери.
Третій човен з Дніпра. Що відбувається? Напишіть. Може, дозволили навігацію? Так, друзі, буду завершувати. Ну що, початок, ну як початок? Майже середина червня. Закінчився нерест. Перевірив тейлспінери, один з них розловив. От. Роксі вже набридло сидіти на березі, да? А ти моя собака. Так, і під кінець, буквально через закид було два клювання на дропшот на хітомі 1,6 дюйма. В кольорі щось типу Green Pumpkin. Ось так. Друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки.